Хочу протестувати туш. Така три в одному. Зараз буду випробовувати.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious.
Ось щіточка, яка цікавенька.
You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously.
Дофарбую і покажу результат. Випробувала туш. Ну, вона шикарна, що сказати. Дуже гарно лягає. Легка, на віях не відчувається. Там така класна щіточка. Ось на кінчику стирчать такі ворсиночки, які дозволяють профарбувати найкоротші вії в кутиках всередині і так зовнішні, і нижні дуже добре ними профарбовувати. Хто бажає таку класну туш, 3 в одному, звертайтесь. Обов'язково замовимо, є й інші.